Доброго всім дня. Так, як зробити продуктивний валик за невеликі гроші? Ось де стандартний валик двадцять п'ять сантиметрів. Знайшов в магазині отакий от широкий валик. Е- взяв шину, алюмінієву шину, загнув її, відрізав швабру, прикрутив сюди швабру, все, тепер у мене це. Сюди я загнав, ну, це у мене тут на будові були така от спиця, тут шестигранник в алюмінієвій, в алюмінієвій трубці. Це від кухні. Запчасті, так сказати. От і все. І зробив таку от ванночку. Тоже з, з цієї шини з алюмінієвої розпустив відро. Тут їх соєдинив. Ну, на... посадив на герметик і все, щоб воно не, кат... не шаталось ні туди, ні сюди. Ну і доволі таки непогано вийшло. По продуктивності в два рази швидше і менше звертати потрібно увагу на стики, тому що чим менший валік, тим більше від нього залишається стиків і більше треба розкатувати. А це чим ширше валік, тим, ну, стиків менше і дивитися треба менше, ну, якби продуктивність зростає в рази. От такий от потолочок в два слоя, тут десь п'ятдесят квадратів. Я закатав за, за півтори години в два слоя, тільки, звісно, трішки поспішив. В деяких місцях он сире по сирому, тут піддулась краска, то тепер буду перекрашувати ще раз, перефарбовувати. Так що так от, ну, продуктивність зростає, якість також. Єдине, що можу сказати по цьому валику, е, ну, трішки на руки важче, да, бо вага. А так, загалом, кому треба продуктивно, швидко і великі об'єми, то рекомендую.